Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Викрадача авто із підробленими документами виявили тернопільські патрульні. п'ятнадцятого вересня близько десятої години вечора під час патрулювання на вулиці Лесі Українки інспектори зупинили автомобіль «Тойота». Водій авто порушив правила дорожнього руху. У такий спосіб правоохоронці натрапили на чоловіка, який перебував у розшуку за викрадення автомобіля та мав із собою підроблені документи.
Згідно з інформацією на даних, документи належали іншій особі. Така ж доля спіткала і інших документів, які чоловік мав при собі. Всі вони мали ознаки підробки, належали згідно з базами даних офіційної інформації іншим особам.
Окрім цього, поліцейські встановили, що водій перебуває в активному розшуку за незаконне заволодіння транспортним засобом та переховується від органів досудового розслідування. Поліцейські Тернопільщини розшукують чоловіка, причетного до крадіжки гаманця. Стався інцидент тринадцятого вересня близько сімнадцятої години поблизу Т Р Ц Подоляни. Потерпілий залишив гаманець із документами і грошима на лавці. Цим і скористався невідомий на відео. Тепер чоловіка розшукує поліція. Якщо ви його впізнали, повідомте працівникам поліції на лінію сто два або за номерами, які бачите на екрані.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.